Всім привіт, друзі! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось така чудо-лампа з сонячною панелью з Аліекспрес, з пультом керування, з датчиком руху. Коротше, супер-пупер автономна і супер-пупер яскрава. Подивимось, звичайно, що ця лампа може і не може. Розберемо, глянемо, провіримо. Так що ви підписуйтесь на канал. А ми погнали до огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
Спочатку, як зазвичай, трошки історії. Заказав я цю лампу ще скоріше, чи то в грудню, чи коли. Коротше, десь осінню або початок зими. На Аліекспрес ціни тоді були нормальні. Та й зараз, в принципі, ціна нормальна, там 300, 400 до 500 гривень можна таку лампу купити. І вона в мене валялась в майстерні, і, як то кажуть, я вже знімав шортс, настав її зоряний час. Якраз прийшла весна, сонце. Хочу поставити в себе в селі, коли заходиш до хати, щоб вона там заряджалась і світилась і так далі. Як то кажуть, щоб все було автономно і працювало. А як воно буде працювало і чи буде воно автономне, сьогодні ми перевіримо. Давайте коротко. Характеристики я вам не прочитаю, є на Аліекспрес, але зараз там читати, вони там нічого конкретно не пишуть, не пишуть конкретно, скільки сонячна панель нас видає, скільки вольт і скільки ампер. Але ця панель досить велика, добре, що я плівки з неї не здер. Досить велика, і я думаю, може якихось до пів ампера буде видавати, не знаю, ви що кажете, напишіть в коментарях. Ну, в принципі, ми сьогодні провіримо. Хоча пасмурна погода, можливо, я кусочок вставлю з сонячної погоди в це відео. Але я думаю, вам в пасмурну погоду буде також цікаво, тому що літом також бувають пасмурні погоди, скільки вона реально заряджає. Добре, по керуванню, по характеристиках тут чи 700 там ватт писало, чи 1000 ватт, як вона світить. Коротше, ну світить вона яскраво, дивіться. Включається вона як з пульта, в комплекті йде ось такий пульт, і батарейки в мене, до речі, були в комплекті. Включається з пульта і включається з кнопки. Отут одна кнопка, а ця що за кнопка? Вона тут немає кнопки. Тут просто, я не знаю, стоїть цей інфрачервоний датчик, напевно, десь тут. Бо мені в коментарях писали, цей пульт Bluetooth чи інфрачервоний. Та який за такі гроші Bluetooth пульт? Це інфрачервоний, напевно, тут от стоїть датчик, бо ця кнопка працює. Можете включати з кнопки і переключати режими. Давайте я вам покажу, як вона світить. Ну, я зараз голову відверну назад або окуляри надіну. Надів я окуляри, бо я зараз зайчиків наловлюся. Коротше, включаємо. Раз, це в нас один режим, це мінімальний, це, коротше, отак. Це максимальний, ось так вона світить. Це 50%, я так поняв. А ну, давайте ще раз. 100%, 50, це 25, напевно, я не знаю, в тому районі. Ну, ви самі все бачите. 100, 50, чи це 50, а це було 25. Якось так. Це ж саме ви можете робити з пульта. Прикольно, тому що якщо ти її високо десь повішиш, щоб ти туди не ліз, там брав драбину і переключати режими. Дивіться, включаємо її. Давайте ми її включимо, бо я... А, чекайте, я її виключив. Включаємо її. Он, вона включена. Ну, off. Так, пульт, от, працює. Он, включили з пульта.
Отак, давайте я вам поставлю. І також режими, бачите, у нас 1, 2, 3. Ну, вони якось так перескочили, бо цей другий, давайте ми наведемо. Цей типу 50%, цей 25%, напевно. А чого ти зразу переключаєшся? 25, бачите, а воно переключається назад. І цей, <laughs> коротше, я не знаю, якось вона. Ну, вона працює, світить, поставив собі на один режим економний якийсь. Ну, оцей назад переключає, дивіться. А тут переключає? Ні, не переключає. На пульті чомусь назад переключає. Мінімальний виключити. Максимальний. Оце мінімальний. От, вона тут навіть переключає, чомусь сама переключає. Також ти можеш, дивіться, на перший, саме максимальний яскравий, також ти можеш яскравість зменшувати. Бачите, ось так. Типа дімера є, поняли? Максимально. Ну, воно зменшує те же саме, що режими. Коротше, суть тих кнопок я не бачу. Світить вона досить нормально. Бачите, робочу зону вона освічує. Потім я вам на вулиці, звичайно, покажу. Ну, достатньо світла. Ну, на висоту, я думаю, метра два, два з половиною, вона буде нормальну площу так освічувати. Добре, сідаємо за стіл, будемо розбирати, подивимося, як там все зроблено і що там за акумулятори. Напевно, Хонглі. Розкрутили ми її. Мені дуже просто цікаво тій лампі, чи є якісь там резиночки, щоб, наприклад, сюди якийсь там дощ з вітром не засікав і так далі. Ну, я не знаю, мені цікаво. Ну, Хонглі, Хонглі. А резиночок тут немає. Бачите, от суть в чому, дивіться. Ось тут мали би бути якісь резиночки. Хоча воно заходить такими пазами, ну, я думаю, волога по-любому буде попадати. І якщо вона буде нормально працювати, дивіться. Ну, що мені вже подобається, що я можу витягнути оці акумулятори звідси і поставити собі другі нормальні акумулятори, тому що ті акумулятори, я даю 100%, вони мають по 1000 з чимось міліампер. Більше вони того не мають. Це в нас, я вгадав, це в нас Хонглі. Хонглі, Хонглі. А ми заміряємо споживання. Зараз ми заміряємо, скільки в нас тут на заряді є. Поставимо заряджені акумулятори і заміряємо споживання цієї лампи в різних режимах. І також, навіть в пасмурну погоду, я вам покажу, скільки сонячна панель видає. Хоча, напевно, я її дороблю, бо вона мені подобається. Кажу, я сюди якийсь силікончик дам, прокладочку сюди вложити, щоб сюди вода не засікала. Подивитись до коп світлодіоди. До речі, тут коп світлодіоди, я вам не показав, зараз я вам покажу. Я хочу собі, в мене є ще такі от сонячні панелі, я хочу додати ось тут ще одну. І тоді, може, буде воно трошки заряджати, якихось там пів ампера, ампер за сонячний день. Там в середньому все сонячний день береться там 5-6 годин сонце. Потім, звичайно, я вам це все покажу, як вона працює, так що будете знати, замовляти таку штуку собі там на дачу або додому, хто має дім.
чи ні. Добре, що в нас по заряду? Беремо, давайте ми свого папіроску відставимо. Беремо цей, де в нас плюс, де мінус. Дроти різні. Так. 3,8 вольта, акумулятор майже заряджений. Давайте ми поставимо заряджений і заміряємо споживання. Так, взяв я, в мене є заряджені по 2500 бак фірма. Так. Ставимо баки 2. Ось так. Поставили. І тепер міряємо, скільки. О, вона щось запустилася. Міряємо 4,1. Ну, зараз ми її виключимо. Давайте off. Ось так. Виключимо. Бо зараз йде на акумулятори навантаження. 4,2 вольта. Бачите, на мультиметрі все супер. 4,2 вольта. Добре. Беремо фнірсіка, кліщі струмові, беремо пульт в руку. Тут замір дуже все просто. Ставимо сюди кліщі, вони мають влізтися. О, якраз чітко влазиться. І ви будете бачити, скільки споживає. Зараз на даний час по нулям. Давайте включаємо її. Де там датчик? Включили. То вона так нормально споживає. Ну і світить 1,5 ампера. Другий режим. 1,1 ампера, 1100 мА, третій режим. Ну, а третій режим саме економний. 300 мА споживання. Отак вона буде довго світити. Якщо тут по 1200, то на першому режимі, ну скільки тут, 2 години просвітить. Тут 1300 мА, 1,3 ампера споживається лампа. Ну я вам кажу, вона досить яскраво світить. На таких акумах вона ще буде світити. А що це таке в мене якийсь димок пішов? Що це так гріється? Я щось не пойму. Щось в мене останнім часом все горить. Якийсь тут димок йшло, що якийсь нагрів йде, десь звідкись. Що це так гріється? Якийсь димок йде. Не знаю. Ну я бачив, що димок йшов. Хто бачив, ану напишіть в коментарях, що звідси димок. Добре, ну споживання ми зрозуміли. Ще мені досить цікаво, наскільки метрів датчик ловить. Ну тут кут, напевно, 120 градусів. Давайте я виключу і покажу вам, що тут коп світлодіоди. Давайте ми ще, знаєте, що спробуємо? Там поки ну, дощ, пасмурна погода, давайте ми вийдемо на вулицю і зараз все ж таки фнірсиком заміряємо в пасмурну погоду. Я зараз плівку знімлю. Ось тут. Плівку ми знімемо, зараз спіртиком гарно це все діло протремо. Я одну плівку здер, це клей залишився. Треба авроровським антискотчем пшикати. Ну ладно, менше з тим. Беремо цю лампу і газуємо на двір. Погода пасмурна, кажу, ну все одно заміряємо. Так, відкриваємо акуратно, зачіпаємо за дріт. Ось тут. І дивимося, скільки споживання. От зараз пасмурну погоду, ось так, якщо розвернути, 0,8, 0,9, 90 мА. О, 100 мА. Отак 100 мА, бачите? Я думаю, вам видно. Ось так 100 мА заряджає. Йде на зарядку. 110 мА. Ну, непогано, в сонячну погоду, я думаю, вона пів ампера видасть. Ну, не знаю, я вам це все відео покажу. Но знімаю, бачите, буде сонячна погода, обов'язково 0,9, 0,8, 70 мА. Ось тако було. Скільки? Ану, розвернемо так. Ось так. Ну, ви бачите. 0,7, 0,8. Треба її відчистити добре. І я кажу, я ще одну панель ось сюди запаралелю, і щоб воно сильніше заряджалося. А так, в принципі, в пасмурну погоду 70 мА вам буде заряджатися. В принципі, може бути, помаленьку за дня може заряджати. Попав більш-менш сонце, будемо пробувати, скільки на заряд йде. На сонці 250 мА, я думаю, вам видно. Пряме сонце, 200 мА тінь. Коротше, 200 мА. Ну, тут сонце вже сідає. Я кажу, сонце сідає, бо цілий день пасмурна погода. Трошки сонце з'явилося. О, 240 мА, 200, 280. Я кажу, до 400 мА в хорошу сонячну погоду при температурі 14-15 там, до 20 градусів вона буде заряджатись. Що, в принципі, непогано. 400 мА ця сонячна панель буде заряджати. Можливо, ще вам знімлю шортс якось, коли буде сонячна погода, вам покажу детально. Я думаю, 400 буде. 300 так 100%. А тепер давайте приступимо до вдосконалення цієї лампи, бо вона не ідеальна. На мою думку, має бути тут зарядка, має бути якась тут БМС-ка захист, можливо, і там є на платі, але я думаю, навряд. І поставимо нормальну швидку зарядку, наприклад, в пасмурну погоду, щоб ти її міг зняти, там дозарядити від Type-C і все. Як я це все буду робити? Також я попередньо тут намазав клеєм. Яким таким B700, це для поклейки екранів телефона, він такий гумовий. І в цю кайомку я сюди так залив, і воно буде як сальник якийсь. Я прижму гарно, і я думаю, нічого сюди не буде затікати. Не знаю, чи я зараз після цього, як налив клею, посаджу в ці посадочні, але постараюся. Як ні, то нагрію і виколупаю його назад. Давайте я вам покажу, як я все придумав і що тут буду ставити. Обов'язково BMS 1S, ось така платочка. Як вона виглядає, ось так на Аліекспрес вони продаються. Посилання залишу на BMS, на комплектуючі, на цей клей залишу, на IP2312. Я все ставлю IP2312 з BMS-кою, тому що вона швидко заряджає. До 2,5 А вона заряджає. Ставиш отаких от два акума, то вона зарядить за там 2,5 до 3 годин оцих два акума. Так що це швидко. Якщо ставити ТП4056, вона в 1 ампер заряджає, плюс ТП4056 не хоче підтримувати швидкісні блоки, там Quick Charge 3.0, 2.0 і так далі. Якщо у вас є такий блок, ви не зарядите, вона просто не буде заряджати. А ця штука заряджає. І давайте я вам покажу, як це все ми розмістимо. І буду включати, звичайно, на пришвидшено, тому що відео затягнеться. Дивіться, BMS-ку ми ставимо приблизно, клеїмо сюди. Далі IP-шку Ми клеїмо от сюди, вирізаємо отвір, ось так попри край. І сюди приєднуємося до контакту. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. Ці дроти я заміню, бо тому що буде 2,5 ампера, тут вони якісь дуже тоненькі. Індикація в нас буде видна. Я нічого не буду сверліти отвір. Бачите, як вони тут зробили? Вони зробили отвори раз, два, три штуки. Ось тут, бачите, просвічується. Це для того, якщо навіть вода сюди попадає, щоб вона стікала, бо вона, бачите, от знизу. Ось тут ті отвори. І через цей отвір ти будеш бачити індикацію. Тому що IP-шку я ось так переверну. Так що, я думаю, ви все зрозуміли. Підключення дуже просте. Тут пише батарея мінус, батарея плюс, і P мінус, і P плюс. P мінус і P плюс — це ви виводите на навантаження, тобто на лампу, а B мінус, B плюс — це до батареї. Так що, включаю на пришвидшено, погнали до праці. Тепер розказую, показую, чому не ставив я сюди бмс 1S. Тому що наша сонячна панель не буде заряджати ці акуми. Сонячна панель в районі там 6 вольтова, якщо я не помиляюсь, десь в тому районі, напевно. Вона йде через цю плату зав'язана, розумієте? А якщо я її підключаю через БМС, вона адекватно не заряджає оці акумулятори. Тому я зробив по штатному, просто додав зарядку сюди. Тут захист по заряду є, по розряду, я думаю, буде контролювати ця плата. Думаю, щось тут є захист по розряду. Тому що по-інакшому воно не буде працювати з сонячною панелью, а тут ця лампа, в принципі, зав'язана на сонячній панелі. Оця от плата. Там є резистори і так далі, які заряджають ці акуми. Коротше, ось так все в нас вийшло. Гарненько, акуратненько випиляв. Тут трошки коцнув, але нічого. Ви скажете: "Вова, та дощ буде засікати, якийсь там вітер задувати". Ось так береться. Ось такі от заглушечки, посилання залишу. Запихаємо сюди. Це силіконові заглушки на Type-C. Ось так.
Красота? Красота. Їй нічого тут не буде, ні вода заливатись, ні ніяк. Дістати її, ну, трошки тяжко. І зарядка, давайте я вам покажу, де і шнур є. Зараз на даний час воно буде заряджатися дуже швидко, ці акуми. Розумієте, бо тому що 2,5 ампери. І якщо буде пасмурні погоди цілий тиждень, ти можеш зняти цю лампу і поставити на зарядку, щоб не розбирати її повністю. Ось, ставимо на зарядку, дивимось. 3 Вт, 6, 9, 12. Ну, маєте 12 Вт, це дуже швидко. Це не 5 Вт, не 4 Вт. І як ви бачили, я тут індикацію випиляв, тому що от в цих отворах її не було видно, а в цих, бачите, їх буде видно. Зараз я тут термоклеєм ще капну, якраз напроти, як завод, дивіться, напроти цього, напроти off-on, і буде як завод. Тут термоклеєм залию, капну трошки, обріжу, і буде шикарний вид, як то кажуть. Зібрав я цей ліхтар, давайте ще я вам покажу, скільки видали акумулятори. Дивіться, що були рідні акумулятори. Це Хонглі, я кажу, 1145 мА, це в нас на розряд, на заряд 1165 мА. Другий акумулятор 1000, ну 100 нехай буде, і на заряд 1188, 1200 майже на заряд видав. Вони так і видають. Ці Хонглі, якщо хороші попадаються, по 1200 бувають видають. Ну ви в моїх відео могли б бачити. А так 1000 мА, ну це не суть. Я поставив сюди нормальні акуми. Так що пішли кріпити, я там йому знайшов місце, батькам при вході буде освічувати. Подивимось, як він світить в темноті. Погнали. І на яку дистанцію бере датчик. Так, друзі, там до хати вхід приблизно, зараз поміряємо скільки метрів. Тихо, бо лазерна рулетка не б'є. Ось туди. Давай. 14 метрів. Зараз вам покажу, давайте камеру. Ось так, 14,3 метра. Дивіться, воно прямо звідси бере. Я починаю йти. Зараз побачите, ця засвітилася в мене. Дивіться, от звідси десь приблизно. О, все, засвітилося, дивіться. Скільки метрів я стою, зараз вам скажу. 10 метрів, чітко, подивіться. Зараз покажу. 10, майже 11 метрів воно вже ловить. Поставив я на висоту приблизно 2,20, 2,30. От, виключилось. Давайте я вам покажу ще по режимах. Дивіться, зараз я підходжу, зарухаюсь. Підходжу. Звідти воно ловило. О, зловило. Бачите? Світить шикарно. Давайте я вам покажу по режимах, що в нас кожен режим відповідає. Рекс, ану відійди. Дивіться, ось є пульт. Перший режим, це оцей, що я включив. Це вона виключається. Коли датчик замітив, вона включається. Другий режим, я переключаю. Це дежурний режим. Наприклад, давайте я відійду далі. Вона світиться, споживання там скільки там, 100 мА чи 150 чи 200 мА, 200 чи 300 мА. Вона дежурно світить, щоб ти бачив, куди йти. Коли ти ближче підходиш на 10 метрів, і вона включає на повну потужність. Давайте відійдемо, нехай вона вирубається, зараз я вам покажу. Десь в бік відійду. Отак. Щоб вона мене не побачила. Ну, бачить вона нормально. Тут 10, тут більше, ніж 10 метрів вона ловить. Дивіться, я там повішив.
Зараз воно вирубається, піде в дежурний режим, будете бачити. Головне, щоб Рекс там не зарухався. А так все норм. Дивіться. Відійду. Вирубалось, бачите? Тепер дивіться. Отакий дежурне отаке світло. Давайте я приближу. Ось таке дежурне світло. Ось так, дивіться. Зараз я підходжу збоку, збоку і оп, і засвітилося. Світла досить багато. Ну, так як вони пишуть, там, що там 700 Вт, 150 Вт, десь так в тому районі, 100-150 Вт. І оцей режим, це постійно світить. Третій режим ми включаємо. Зараз я включу третій режим. Давайте підійду ближче. Оце третій режим, вона ось так постійно світить. В такому режимі постійно світить. Ну, світла хватає повністю, я вам чесно скажу. Ви бачите, як воно освічує. Повністю хватає. Отак, в такому мінімальному режимі, там 300 мА, якщо не помиляюсь споживання, вона може світити постійно. Можете включити на постійно. Прикольно, що є пульт. Можеш, в принципі, підійти з кнопки, це все керування також працює. Но самий класний режим — це в нас перший. Давайте ми включимо перший режим. Ось так. Ось перший режим, світла дуже багато. Коротше, лампа шикарна. Ще треба буде мені її трошки підрозвернути до сонця, щоб вона заряджалася. Щось з нею станеться, я обов'язково вам знімлю відео. А так вона, чесно, мені сподобалась. З тими режимами я розібрався. Лампа дійсно супер. Давайте ще так переключу. Лампа нормальна. Як вона буде в сонці заряджати, я ще перевірю. Ану, давайте включимо. Так що, на цьому все. Ось така лампа з Аліекспрес. На даний час вона мені подобається. Кажу, в подальшому вам все покажу, розкажу, як щось станеться. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі. Посилання, до речі, я на цю лампу залишу. Там є з маленькими кронштейнами, з великими і так далі. Там собі оберете. Ну, суть одна, вони ідентичні. Ну, я думаю, ви зрозуміли. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ. І всім до наступних відео.